Вітаю кожне місто та село. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов. І оскільки ви бачите на моєму столі зовсім інше полотно, і це мені колись привезли з Латинської Америки такий дуже чудовий витвір індіанців майя, ви зрозуміли, що це не традиційний прогноз на якийсь день, а це разовий прогноз. Він стосується саме стосунків. Багато у мене буває запитань, особливо від жінок, про стосунки. Що він про мене думає, які мої з ним можливості і таке інше. А у цьому прогнозі я буду об'єднувати як на чоловіків, так і для жінок. Я спочатку перетасую ось цю колоду. Я вибрав, вона сама вибрала себе ця колода, це Астро Таро. Тут немає малюнків, тут є лише геометричні різні форми, літери, числа та знаки зодіака. І я вам пропоную лише одне. Якщо вас дійсно хвилюють стосунки з якоюсь людиною, тоді цей прогноз саме для вас, це не прогноз, це розклад. А якщо у вас немає на думці якоїсь людини, з якою б ви хотіли, можливо, зв'язати свої стосунки, чи у вас вже є з нею стосунки, то не дивіться просто цей прогноз, продовжуйте кохати себе і залишайтеся бути егоїстами. А якщо ж ви все ж таки бажаєте зв'язати своє життя з якоюсь людиною, у вас є можливість трошки впевнитись чи розвіяти якісь ваші примари і просто вже піти до іншої людини, просто собі не псувати життя. Тож пропоную, щоб ви просто сконцентрувалися на тій людині, яка вам потрібна, а я зроблю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Тепер мені треба розкласти цю колоду на дві стопки. Ось я її переполовинив. Якщо ви загадували на чоловіка, То ваше запитання, перш за все, пов'язане з тим, що ця людина, вона постійно повторюється, і вам постійно слід здавати все ті ж самі запитання, що до чого. Якщо ж цей чоловік ще народився під знаком риби, то цей розклад 100% ваш. І ви також з ним повторюєтесь, є якесь зациклення, з якого ви не можете вийти. Тепер пропоную, якщо ви загадували на чоловіка, вибрати свого чоловіка. Це з цієї сторони чи з цієї сторони. Вибрали? Що ж, я тепер зроблю ось такі два шляхи і розкажу конкретно для вас. Якщо ви вибрали цей шлях, то з ним вже все було. Ваша нібито початок, він був дуже кульмінаційний, це був справжній вибух, це був справжній всесвіт, відкриття чогось нового, новий етап. І зустріч була у вас дуже гарна, спілкування, передача якоїсь інформації, створення чогось. І вам було дуже комфортно, як жінці, у цьому союзі. І те, що вже зроблено, втрачен настрій, втрачен шлях, втрачено якесь натхнення, яке було, але воно втрачено, зроблено це, на жаль, вже зроблено. Але є якісь бажання, є почуття, є кохання, є любов, є краса. Це все є з вами. Ви вже і ви прагнете, щоб це ще продовжувалося. І якщо ініціатива буде у ваших руках, і якщо ви ще й народилися під знаком Водолій, то це 100% про вас розклад. І якщо ви навіть і не Водолій, все одно янголи, вони з цим союзом. Саме те, що ви пов'язали свої думки з цією людиною, кажуть на те, що ініціатива в ваших руках і кохання, воно не втрачено, його потрібно просто прагнути. Якщо ж ви вибрали цей шлях, для вас така відповідь. Це кармічна зустріч, це пов'язано з вашою долею, це планета Сатурн, а це доля, це карма. І зустріч, вона була врівноважена, були позиції на рівних, це було позачергово зроблено, і це давало гармонію вашому союзу.
Але була якась подія, яка була пов'язана з чиїмось егоїзмом, чи то з вашим, чи то з егоїзмом цього чоловіка, про якого ви загадали. І можна сказати, що було щось яскраве, миттєве таке, воно як вибух було, і воно сталося. І бажання у вас з цією людиною поставити всі крапки над «і», поставити кордони і вже не спілкуватися. Тобто цикл початок і кінець вже стався. І що буде? Якщо ви загадували на людину, що народилися під знаком Козеріг, чи ви самі є представником цього знаку, то вам буде посміхатися успіх, і тоді ця людина і без вас отримує успіх. Колесо фортуни, ось що це за карта, і тут все залежить від конкретного, від випадку. Якщо буде якийсь вдалий випадок, тоді все і станеться. Одначе, якщо дивитися ось ці два шляхи, оцей вибір кращий, ніж цей. Я не знаю, про кого ви загадували, одначе тут ще залишилося ще 11 карт, і це якщо ви загадували на жінку, ваше запитання пов'язане з тим, що вам не вистачає світла, вам не вистачає енергії, ви втрачаєте гроші. І ви думаєте, чи потрібно вам ще втрачати гроші на цю жінку. Ви буквально стали енергетичним вампіром, якому не вистачає енергії. Тепер визначте, де ваша жінка, тут чи тут, праворуч чи ліворуч. Визначились? Я роблю розклад. Отож, якщо запитання було зроблено людиною-близнюком чи на близнюків, воно 100% для вас. Отож, якщо ви вибрали цей шлях, то передісторія, передмова вашого знайомства – це була якась помилка. Помилка, якщо ви загадували на людину, що народилася під знаком Тілець, то тоді ця людина сама зробила помилку. І це карта блазня. Блазень – це гра, це гра у щось нове. Можливо, ця людина бажає погратися із вами. Ваша зустріч – це було щось вибухове.
Це був прояв саме ваших чоловічих якостей, вашої потенції, вашої можливості, і ви бажали звернути гори заради цієї жінки. І було зроблено щось, була створена якась сім'я, якась родина. Навколо вас почалося життя, ви створювали атмосферу навколо себе. І бажалося, дуже бажалося, і бажається зараз, щоб це все продовжувалося, щоб колісниця, яка випала, вона продовжувала вас нести до перспектив, давати вам певний досвід, і щоб ви розвивалися, якось вчилися життю, і ви будете вчитися, напевно, цьому самостійно, бо цей шлях призводить до руйнування, розбита вежа. І ця комбінація для вас лише може принести щось дуже погане. І це карта війни, а також це знак зодіаку Овен. Тому якщо ви загадували на Овна, чи ви самі є Овном, це 100% ваш розклад. Будьте обережні, цей союз, незважаючи на те, що в минулому було дуже гарно, була і сила, була і реалізація, був і досвід, врешті-решт це закінчується руйнуванням. Якщо ви вибрали цей шлях, то передмова була досить фатальна і агресивна. Це був збіг обставин, це карта диявола, це диявол з вами грався, і він підкинув вам замануху. І ви спокусилися, бо зустріч це була досить спокуслива, пов'язана з експериментами різними, в тому числі і сексуальними. Це карта закохані, була закоханість, було дуже гарно все. Були експерименти, такі, як ви бачили у порнофільмах, і це було круто. Але це була спокуса від диявола. 66, не вистачає тільки 600. Далі, що було зроблено? Були якісь дії, і, можливо, народився вже хтось від вас, чи дівчинка, чи хлопчик, і ваша пасія вже стала вагітною, чи зараз вагітна, і це все, звісно, принесло вас до того, що ви працювали, і вона, можливо, працювали заради вас. І бажання є знайти якусь ясність, бо випала карта сутінки. Ви розумієте, що десь якась недоговірка є, є якийсь обман.
який тяжіє над вами. І що буде? Будуть втрати, будуть хвороби. На цьому тлі вас не очікує нічого, а лише те, що ви будете вкладати. Вкладати гроші, вкладати емоції, вкладати свої сили і, головне, надбувати якісь хвороби. Саме ця людина, вона для вас дуже небезпечна. І зверніть увагу, якщо ви народилися під знаком Діва та Рак, то цей розклад якраз для вас. Ну, а якщо ви додивилися це відео до кінця і отримали необхідну інформацію, можете просто поставити свою вподобайку і пам'ятайте, що якщо вам потрібні якісь особисті розклади, ви можете завжди мені написати на електронну скриньку, яку я залишу під цим відео. Ну і оскільки сьогодні Вальпургієва ніч, дуже такий час таємний, коли в давні часи влаштовувалися на Лисій горі шабаші відьом, і ця Вальпургієва ніч припадає саме на передпасхальний тиждень, страсний тиждень, то цей розклад буде діяти, допоки його будуть дивитися. Він працює лише один раз, те, що ви вибрали, і є те, що вам потрібно.